Привіт! Ти на каналі Малюємо разом. Давай малювати. Зараз ми з тобою намалюємо пса Патрона та злу хмаринку. Спочатку нам потрібно намалювати овал. Це тулуб Патрона. Далі потрібно зробити йому шию. Її ведемо з краю тулуба та ось тут. Тепер малюємо кружечок. Це вже його голова. Тепер від кружечка потрібно зробити мордочку. Малюю її з нижньої частини кружечка, ось тут. І от так домальовуємо. Відразу можна зробити носик. Він трошки виглядає за мордочку. Тепер намалюємо йому око, воно трохи овальне, та бровку. Відразу можна намалювати зрачок та ротик. Патрон у нас зараз злий, тому і ротик в нього не посміхається. Щоб намалювати вушко, ми робимо ось таке продовження шиї. Кінчик вушка трошки під нахилом і звисає. Друге малюємо трошки збоку, ось так. Тепер зробимо йому малюнок мордочки. Він йде ось так та ось так. Ці частини залишаться білими. І частина шийки. Відразу намалюємо йому ошийник. Тепер давай трошки підрівняємо тулуб. Вгорі він так і залишається, а внизу трошки звужується на пузику. Ось так. І в цьому місці ми відразу намалюємо йому лапку. Спочатку робимо ось так звужуючи, і тепер саму лапку. Ось так. Вона вже тут тоненька. Другу задню лапку ми малюємо трошки збоку. І вона вже виглядає не повністю. Але так само є верхня широка частина і нижня вузька. Від спинки робимо хвостик. Ось так. Передня лапка в нього зігнута, тому малюємо ось такий лікоть. І тут зігнуту лапку. А друга лапка в нього стоїть. Тому відразу під неї малюємо другу. Вона просто рівна. І розширення вгорі в неї немає, як у задніх лапок. Ще слідкуй за тим, щоб вона була чітко під шиєю. Тепер нам потрібно намалювати йому костюм. Від задньої лапки до хвостика. І ось тут рукавчик. Ще є в нього полосочки на пузику. Та над рукавчиком. І надпис «Патрон». Наш песик готов. Тепер намалюємо злу хмаринку, яка хотіла зробити великий бубух. Можна її намалювати просто хмаринкою, а можна ось такими кружечками робити. Вона змінює свою форму, тому неважливо повторювати прям чітко зі мною. У неї ось такі нахмурені очі. Спочатку малюються полосочки, а внизу них півколо, зрачок, бровки та злий ротик. Зуби в неї трикутничками. Навкруги неї ще можна додати молнії.
Набросок готов, тепер можна обводити та розмальовувати. Я все обведу чорним лінером. Якщо в тебе такого немає, ти можеш взяти чорну ручку або фломастер. Або відразу розмальовувати по кольорам. Носик в патрона чорний, тому його відразу можна розмалювати. Також в нього чорний зрачок та ротик. Тільки в ротику потрібно залишити два білих зубки. Ось так. На ошийнику ще потрібно намалювати кулончик. А на лапках можна ось такими полосочками зробити пальчики. Коли будеш обводити задні лапки, овал тулуба обводити вже не треба і відразу роби ось так. На табличці зробимо надпис. Напиши там патрон. Зайві лінії олівця можна стерти стирачкою. Патрон у нас оранжевого кольору. Тільки не забудь залишити деякі місця білі. Це мордочка та шия. Також в нього біла половина хвостика та лапки. Ось тут в нього ще й оранжева пляма. Ошийник в нього зелений, а кулончик на ньому можна зробити жовтим. Жилет в нього синього кольору.
Контур хмаринки можна зробити жовтим. Також навкруги неї жовті молнії. Очі в неї також жовті, а сама хмаринка чорна. В неї ще червоні брови. І червоним можна зробити навкруги очі всередині, щоб вона виглядала більш страшною. Тепер розмалюємо її чорною. Під персонажами потрібно зробити тінь, щоб було відчуття, що вони стоять. Для цього намалюємо просто під ними овали. Я це зроблю фіолетовим кольором, ти можеш взяти інший темний. Також навкруги них можеш намалювати якийсь прикольний фон. Щоб хмаринка була більш яскравішою, я додам їй ще червоного фломастеру. Можна обвести очі та саму хмаринку. Також намалювати навкруги неї бульбашки. Не забудь надіслати фото свого малюнка мені в телеграм-групу, і ти зможеш потрапити в найкраще в кінець наступного відео. Посилання на телеграм внизу цього уроку. В мене на каналі є багато різних уроків з різними персонажами. Якщо ти не знайдеш там свого улюбленого, напиши мені в телеграм, і я його намалюю. Малюй по моїм урокам, і я навчу тебе гарно малювати. Також обов'язково підписуйся та став лайк, якщо в тебе вийшли класні персонажі. До нових зустрічей на моєму каналі!